Ви всі знаєте, що закінчила роботу робоча група Верховної Ради щодо з'ясування об'єктивності встановлення тарифів. Був зроблений загальний висновок, а звіт у мене зараз в руках знаходиться. Був зроблений загальний висновок в цьому звіті, що тарифи, які встановлені на житлово-комунальні послуги та ціна на газ для населення, є необ'єктивними і потребують негайного коригування. Робоча група – це представництво всіх фракцій Верховної Ради, це загальна думка і загальний професійний висновок, згідно з яким зараз потрібно просто діяти негайно. Ми сподіваємося, що на цьому тижні уряд разом з керівниками фракцій, які входять до коаліції, збере спільну нараду, де чітко буде визначено всі кроки і всі шляхи, якими будуть негайно знижені тарифи для людей на тепло, на гарячу воду і в першу чергу це ціна на природній газ. Але в той же час є один з факторів, який впливає на завищені тарифи, які виставляють людям. Цей фактор – це норматив списання тепла на 1 квадратний метр для осель, які не мають лічильників. Користуючись тим, що люди не мають лічильників і що у них немає грошей за ці лічильники заплатити і встановити їх, на тих, у кого лічильників по теплу немає, списується в 3,5 рази більший обсяг тепла, а як наслідок і природнього газу, ніж реально люди споживають. Так були зроблені контрольні заміри. В місті Суми було вибрано два п'ятиповерхових будинки, абсолютно ідентичних, побудованих в один і той же час і утеплених однаково, які мають абсолютно однакові квадратні метри житлової площі для людей, які мешкають в цьому будинку. І виявилося, що в Сумах один будинок, який з лічильником, списали 180,5 гігакалорій на людей за опалювальний період, а там, де немає лічильників, списали 625 гігакалорій. Це конкретний факт, встановлений документально і який підтверджує, що людям виставляють нормативи, якщо у них немає лічильників на тепло, в 3-3,5 рази більший, ніж реально люди споживають. Така сама картина в більшості регіонів України. Легше за все було би Кабінету міністрів видати необхідні розпорядження, які впорядковують норматив споживання тепла на квадратний метр для людей, які не мають лічильників. Але, на жаль, уряд відмовився це робити, Міністерство житлово-комунального господарства відмовилося це робити. І це означає, що ми мусимо знайти інший шлях, як досягнути результату і як поставити нормативи, які обґрунтовані і які таким чином в 3-3,5 рази не завищені. І тому зараз я звертаюся до всіх рад міст, областей, районів, до всіх місцевих рад, які мають в своїй системі централізоване опалення. Я прошу вас, підіть коротким, але надійним шляхом. Порівняйте показники споживання тепла для ідентичних будинків, які мають лічильники по теплу і які не мають лічильників. І негайно зберіть ради відповідного рівня, міські, районні, всі, які потрібно зібрати, і встановіть обґрунтований норматив споживання тепла на 1 квадратний метр для осель, які не мають лічильників. Ми, в свою чергу, задіємо всю нашу партійну мережу для того, щоб зараз були організовані засідання рад місцевих відповідного рівня і щоб нормативи споживання тепла були негайно переглянуті. Ми будемо по всій країні підтримувати цей процес, супроводжувати його. Документи, які приймуть місцеві ради по коригуванню нормативів, а вірніше зменшенню нормативів споживання тепла на квадратний метр для осель, де немає лічильників, мусять бути негайно передані в Національну комісію регулювання електроенергетики та комунальних послуг. Я вважаю, що за місяць, максимум за півтора, ми цю роботу зробимо. І вже ніхто не зможе виставити людям завищені рахунки на опалення в їх оселях, якщо у них немає лічильників. Я вірю в те, що зараз всі фракції Верховної Ради скоординуються, сконцентрують свої сили і зроблять так, щоб ціни на газ для населення, щоб тарифи на комунальні послуги були мінімум в 2 рази нижчими. І вони все одне залишаться ринковими, окупними, такими, що не приносять збитків. Але людям не доведеться стояти в принизливих чергах за видачею субсидій, якщо встановити не завищену, а обґрунтовану ціну на газ для населення і, як наслідок, на тарифи на тепло і гарячу воду, які будуть базуватися на об'єктивній, ринковій, але не завищеній ціні на газ. Дякую за увагу. Будь ласка, якщо є запитання, я готова дати відповіді.
Шановні колеги, прошу підходити до мікрофона. Іде інтернет-трансляція прес-конференції.
Доброго дня.
Добрий день.
Юлія Володимирівна, Маріупольське телебачення. Скажіть, будь ласка, ваше ставлення до заяви НАК «Нафтогазу» керівництва про те, що ціни на тариф на газ не будуть знижені, і рішення уряду сплатити 30% для ОСББ на встановлення лічильників. Дякую.
Я думаю, заяви будь-якого представника влади, який заявляє, що тарифи не будуть знижені, це, по суті, злочин проти кожного українця, проти кожної людини, яка очікує від нової влади справедливості. Є висновок спільної робочої групи всіх фракцій Верховної Ради України, яка дуже чітко сказала, що ціни на газ завищені, що НАК «Нафтогаз» як монополія, яка нічого не робить, а лише займається корупцією, що НАК «Нафтогаз» отримає маржу, тобто незаконний прибуток абсолютно 33 мільярда гривень. І я так думаю, що керівник НАК «Нафтогазу» хоче використати це на корупційні оборудки. Я вважаю, що ці гроші треба не брати з людей, тому що вони зайві. Ціна на газ мусить бути окупною, вона мусить бути ринковою, але не завищеною мінімум в 2 рази порівняно з її ринковою вартістю. І ще раз підкреслюю, населенню теплокомуненерго мусить подаватися газ українського видобутку, а не віддаватися олігархії, яка зараз цей газ дешевий український споживає на свої комерційні оборудки, а людям віддають імпортований дорогий газ. Цю тенденцію і цю позицію НАК «Нафтогазу» віддавати людям дорогий імпортований газ, а олігархам дешевий український, ми зламаємо. І я переконана, що парламент буде з нами однодумець.
Прошу наступне запитання, називайте видання.
Олена Абрамович, 112 Україна. Юлія Володимирівна, ще одна заява від НАК «Нафтогаз» стосовно того, що були змушені, уряд зараз змушений різко підвищувати ціни на газ і тарифи ЖГК через те, що попередні уряди не виконували вимогу Міжнародного валютного фонду про поступове підвищення цих цін. Прокоментуйте це, будь ласка. І друге питання: як ви оцінюєте рік президентства Петра Порошенка?
Я хочу зараз дуже чітко сказати, що для того, щоб зберегти мегакорупцію в газовій сфері і для того, щоб мати 33 мільярда зайвих грошей на корупцію в НАК «Нафтогазі», придумають будь-яке зараз красиве пояснення. Ніяких красивих пояснень. Тарифи, ціни на газ мусять бути ринковими, незбитковими, але не завищеними. І тому я не сприймаю будь-яких заяв будь-яких посадовців, які заперечують сьогодні зниження тарифів до ринково обґрунтованих.
Шановні колеги,
Якщо більше по газу запитань немає,
є по темі прес-конференції запитання ще?
по тарифам, якщо запитання є, я готова відповідати.
Шановні колеги. Прошу, ICTV.
Ольга Чайко, можете уточнення все-таки, які є, на вашу думку, або за підрахунками ваших фахівців, обґрунтований тариф? Ну, крім того, що він в два рази менше, може, саму суму назвати?
Так, я можу сказати, що ціна на газ, яку треба віддавати для людей, залежить від того, який обсяг газу українського видобутку будуть віддавати людям, а не олігархії. І можу сказати, що по всім розрахункам ціна на газ для населення не може бути вищою за 3-3,5 тисячі гривень за тисячу кубічних метрів. Сьогодні людям виставляють 7188 гривень, що абсолютно не обґрунтовано і що є практично прихованим злочином проти людей.
Шановні колеги, є ще уточнення, запитання щодо теми прес-конференції? Дякую всім.
Дуже дякую всім за спільну роботу.
Дякую, Юлія Володимирівна.